Так, друзі, всім привіт! Слава Україні! Значить, відео таке давно не виходив вже. М, Значить, е, переходимо на дрова. На дров'яний котел. Знаєте чого? Я вам зараз скажу, тому що закінчилось відходи. Дана автоматика чи дана конструкція з'їла все. А з'їла, це зараз, <clears throat> це, це можна сказати, ось так, якщо можна бачити. Ну, коротше, нема, пусто. Одна лопата стоїть і все. А з'їло, ну, <clears throat> трохи більше, як пів машини. ГАЗ п'ятдесят три такий є автомобіль. Я привіз. Його вага тона, е, ну, тисяча двісті кілограм було оцих відходів. То половину цих, з оцих відходів з'їв мій шахтний котел, тому як я мішав, я засипав дрова і в переміжку закидав е, мішок, засипав оцих відходів. Тобто, отак. І е, сьогодні у нас десяте січня, це, мабуть, я вже палю е, місяць даним, даною оцею горелкою, чи, ну, коротше, цією пілетною, чи на відходною, від- буду я відходною горелкою, о, отак назвемо, чи відходним пальником. І як можна бачити чи чути, я вам кажу, що за м, не місяць, майже місяць, то спалив пів, хай пів машини, шістсот кілограм спалив. По грошах я за місяць заплатив двісті п'ятдесят гривнів. Так що я не знаю, кому там дорого, що там, що там кому дорого і, і, і як що. Бо тут писаки пишуть такі, що газом дешевше і, і так далі і тому подібне. Ну, як вам газом дешевше, то топіть газом. Мені <clears throat> було дешевше дровами топити. А тепер я знайшов е, оцю приблуду. І мені ц- цим винаходом дешевше топити. Зараз піду покажу котла. Сьогодні зараз у нас е, це десяте січня, е, шістнадцята година вечора вже.
Це я знімаю. Мороз шість градусів у нас. Вчора, е, мабуть, що по всій Україні були морози, то <clears throat> сімнадцять градусів у нас було. Бо зараз ще теж всі диванні писаки будуть писати, що та що ти брешеш нам, а, ні, звездиш, о. Ти топив дровами в такий мороз, а тут нам розказуєш, що ця херня нічого не тяне, в неї мале К П Д. Ну, я вам зараз покажу, яке К П Д. Ось, о, бачите, оце остання загрузка. <clears throat> На котлові шістдесят дев'ять і дев'ять, ну сімдесят. Робоча температура сімдесят градусів задана йому. Ну, все. Що я можу вам сказати? Котла я не запалював, можна бачити. Воно, крани перекриті повністю всі. Я вам спеціально включив шість градусів на котлові. О, котел цей. Це крематорій у мене, тут згорає все. І також без диму. Завіз дров. Ну, <clears throat> цього ящика е, може вистачить мені до ранку, а може і не вистачить. Тому як я оце зараз, е, оце сир'йо, це хороше. Е, тут кукуруза, е, зернята трохи. І кукуруза, <clears throat> опять же ж, зараз почнуть писати, що от, блін, кукурузою топиш. Ну, кукуруза трошки прицвівша. Е, з, з, з цвілістю десь затекла, за, чи, чи може волога була трохи. То е, тут кукуруза, ну, це хороше. Через що така температура, температура, ну, класно набирає все. По тривалості горіння так же само нічого воно не зменшилось, не збільшилось. Наоборот, ще температуру теплоносія підняв до сімдесяти градусів. То я тримав десь п'ятдесят, ну як не було морозів, п'ятдесят п'ятдесят п'ять. Зараз сімдесят. Нормально він себе витягує, ну, в будинку класно. Мороз був сімнадцять градусів. Ну, люди, так же само засипав, бо там зараз ще там когось каже, засипаєш ночі, щоб миші не бачили. Та бляха-муха. Звісно, щоб не бачили, не тільки миші, щоб і сусіди не бачили, що.
Що я, чи, чим я топлю. <clears throat> Отак я вам хочу сказати. А котла, можливо, вечором розпалю, можливо, ні. Е, тому як вернусь до того, <clears throat> або хватить, або не хватить. Оце даний ящик я засипав рівно у десять, десять годин е, р- е, р- ну, дня. А зараз шістнадцята нуль нуль. Ну, тобто вже е, шість годин тарабанить. Диму взагалі немає від цієї кукурузи і оцих опилок. Ну там опилки, кукуруза, амброзія і така. Ну, що вже, коротше, позмітав. Взагалі немає. Ну, класно. По поводу гофри, ну, люди добрі, ну ось о, дивіться, ось о гофра, обикновена оце гофра. Ось, о, бачите? Ось о, обикновена гофра. Ну, її вади немає, що вона ке згорить, не згорить. Ну, сімдесят градусів зараз стоїть на, ко- на котлові і е, ну, не згорає. Так що, е, ну, таке коротке відео.